Ми зробили спочатку косметичний ремонт. От в цьому приміщенні змогли перебувати учні під час повітряних тривог, і ми тут навіть проводили уроки.
У Михайлівській громаді, що на Полтавщині, у місцевому ліцеї завершили облаштування протирадіаційного укриття.
Відремонтоване освітлення, поновлена вентиляційна система, також відбудований і зроблений ремонт санузлів, є вода, тобто є всі ті комфортні умови. Перш за все, проведено було обробку стін, замінено опалення, ми бачимо батареї поміняні, маємо медичний кабінет в цьому укритті, є туалет також для дітей з особливими освітніми потребами.
В укритті на площі понад дві сотні квадратних метрів тривав ремонт п'ять місяців. Працювали із червня цього року. У цей час учні ліцею навчалися дистанційно або за змішаною формою, розповіла заступниця директора. Офлайн навчання усіх школярів відновили шостого листопада.
Ми сиділи, ну, зазвичай вдома, декому подобалося, дехто хотів до школи. Ну, але з моїх однокласників більш, ну, більшість, напевно, хотіли вийти. Тому що насправді не вистачало цього живого спілкування, друзів, от підтримки, якогось такого соціального чогось. Коли зайшла перший раз туди, мої враження взагалі супер. Зрівняно з минулим разом, то зараз взагалі все покращилось. Вентиляційна система, туалети, всі зручності, дуже гарний інтер'єр, дуже комфортно. Ну, мені подобається.
Це та ще вісім протирадіаційних укриттів облаштували у освітніх закладах Полтавщини у восьми громадах. Це, зокрема, у Шишацькій, Зіньківській, Чутівській, Щербанівській. На це спрямували понад шістдесят мільйонів гривень. Це субвенція із державного бюджету та гроші громад, розповів директор обласного департаменту освіти Євген Кончаковський.
Загальна сума, яка була спрямована, це близько п'ятдесяти п'яти мільйонів з державного бюджету і сім мільйонів сімсот тисяч виділили із коштів місцевих бюджетів. Таких протирадіаційних укриттів у нас всього в закладах загальної середньої освіти в області було десять. Один із таких закладів він не зміг потрапити через те, що не було відповідної документації, вони не змогли її привести у відповідність, зокрема, право на земельну ділянку, право на майно.
Ми зібрали весь необхідний пакет документів, всі, весь перелік був нам наданий. Ремонт получився нам трошки менше, взагалі вся сума, трошки менше семи мільйонів, шістсот, шість, десь шістсот. Із місцевого бюджету пішло мільйон триста, ну там трошки, і із державного бюджету трошки більше п'яти, п'ять триста.
Як розповів Євген Кончаковський, ремонти укриттів завершили у чотирьох закладах. У решті шкіл роботи на завершальному етапі. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.